Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Доброго дня і доброго здоров'я. Бажаю всім перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також в мене сьогодні зірковий гість. В мене сьогодні, ви не повірите, ви повірите, ви вже бачили і знаєте наш анонс. В мене сьогодні співак, мультиінструменталіст пан Сергій Асафатов. Пане Сергію, дай Боже здоров'я.
Вітаю, я безмежно щасливий вас бачити і знаходитись у рідному місті. Дякую.
Перше, розумієте, перше, що говорять, коли говорять про співака, коли говорять про виконавця, в першу чергу говорять про голос. Бачите, ви, от ще раз, Сергію, привітайся ще раз. <laughs> Ну, так класно, так гарно, це душевно.
Доброго ранку, доброго дня, прекрасне місто, моє улюблене. Я радий тут сьогодні бути, тим більше з концертом.
Досить, досить, тому що можуть запропонувати у нас роботу. <laughs> Досить. Дійсно, дуже раді сьогодні чути тебе. Ще раз нагадаю, о 19:00 у Театрі Садовського ви маєте можливість, я звертаюся до наших глядачів і слухачів, маєте можливість, якщо ще не знали, якщо ще не придбали, маєте можливість все-таки побувати на концерті Сергія Асафатова. Сергію, це не перше місто в твоєму турі, яке, я зараз точно скажу, яке розпочалося 3 листопада.
Да.
3 листопада почався твій тур, він буде закінчений, ну, скажімо так, край цього туру 11 грудня. Декілька слів про цей тур.
Сьогодні у нас п'яте місто, п'ятий день підряд. Насправді, вперше у мене особисто така поїздка, і я скажу, що це так зовсім непросто. Але <laughs> в цьому є свій кайф. Це такі прекрасні зустрічі. Я взагалі дуже багато емоцій, багато пригод і, блін, це так кайфово.
От коли я ставив запитання стосовно твого туру, коли, вірніше, я навіть читав, коли я читав про твій тур, і я дивлюся, третє, четверте, п'яте, шосте, сьоме, практично сьоме, і потім от зараз після Вінниці в тебе буде невеличка пауза, в тебе буде невеличка пауза.
13-го.
І в мене перша думка, не повіриш, перша думка, як голос, як горло.
То...
Як? От як витримує? Скажи мені, будь ласка, це тренінг, це напрацювання, це як? Чи працюєш ти з фоніатором, чи от...
Олег, не повірите, я жодного разу не займався вокалом. Я не знаю, як воно працює, але я навіть не розспівуюсь. Я, ну, не те, що там, просто є голос і все.
Угу.
І я був, мабуть, це, мабуть, через те, що через досвід той, який життя давало декілька років тому, коли я подорожував в Європу і грав по вулицях, і я міг по 5-6 годин просто співати, і, мабуть, Мабуть, зараз я це розумію, що добре, що тоді то було, бо то було, по суті, якесь таке тренування, де ми з Сергієм, котрий колега сьогодні буде зі мною грати, саксофоніст, і ми вдвох з ним по 6-7 годин грали просто до того рівня, що просто відчували, я не знаю, як джазмани один одного.
Угу. Угу.
Ми грали імпровізації багато, просто, ну, вуличні музиканти були, всю Європу майже об'їздили з ним. І, мабуть, це допомогло нам зігратися і відчувати один одного, і плюс це якісь також для голосу. Я багато чого відкрив в своєму голосі в той час, якісь ті якісь вершини, щось такі внутряки, які я раніше якось і не знав про них.
Угу.
Здається, що просто треба працювати і знайти ось той баланс кожному вокалісту, в якому найкомфортніше співати.
Це той діапазон, де тобі дуже зручно.
Да, той діапазон, зручні тональності, по-перше, має бути голосу, а максимально комфортно, як в зручних джинсах ходити чоловіку.
Угу. Угу.
От.
Або взуття.
Або взуття. От найважливіше взуття для мене, да.
Угу.
Взуття і зручні джинси. От в мене є...
От сам же сказав, вибач, два моменти, які би я хотів уточнити, тому що у нас є певна когорта глядачів і слухачів, які, я їх називаю статистами, вони записують статистику, там кількість, якість, глибину, <laughs> довжину і так далі, і так далі.
Ага.
Чи заміряв ти свій діапазон? 2 октави, 3 октави, 2,5, 3,5.
Я не... Ну, дивіться, якщо,
Нижня яка в тебе? Ну, приблизно.
здається, малої октави до, а зранку там може бути і сі, сі бемоль, навіть ля, а коли там після концерту, ну, десь ля.
<laughs> Зранку може бути.
Але це не робочі ноти.
Угу.
А високі ноти.
А верх?
Якщо ви, наприклад, якщо хтось з слухачів послухає пісню «Дзеркало», є пісня «Дзеркало», хор-версія.
Угу.
Там звучить весь мій голос. Я записав за хор, тобто цілий хор я свій голос розписав, там басові партії я писав зранку, десь о 6, о 7 ранку прокидався, нічого не говорив, а всі там верхні партії, сопрано я писав зранку на фальцеті, на такому прям на видохі.
Угу. Верхні беки? Угу.
І, ну, я теж для себе в той момент відкрив, що я можу так робити. Я все, ну, записав цю пісню.
Дзеркало, та?
Пісня «Дзеркало», хор-версія. А
Ну, це цікавий такий експеримент.
ми навіть можемо, якщо, ну, не знаю, чи буде можливість в ефірі послухати. От, і от там звучить абсолютно мій голос. Я сам в шоці був, і кому ставлю, мало хто вірить, але то так був для мене такий експеримент.
Угу.
От там можна, мабуть, почути весь діапазон голосу.
Це цікаво, будемо слухати. І ще одне питання. Ти сказав про тональність. Не таємниця, що для багатьох композиторів є улюблена тональність.
У мене теж є.
От я до цього і підвожу. Яка твоя улюблена тональність?
Найбільше пісень у мене фа дієс мінор, до мінор, до дієс мінор.
Угу.
Ну, це такі найбільше. Ля мінор.
Ну, фа дієз для мажора йде.
Ну, найбільше фа дієс мінор, до мінор.
Угу.
Але сама моя улюблена тональність до мінор.
І тобі комфортно. Оце найголовніше. І там комфортно звучить голос.
Да, але є такі нюанси, я багато, багато роблю таких речей, так як я от все, що там люди слухають, це все звучать записано моїми руками, тобто всі партії, все, от все, що чути в записі, я все це записую вдома, в себе в такій домашній студії.
Угу.
От, абсолютно всі живі інструменти і... <clears throat> <laughs> Щас водички вип'ю.
І давай, давай. Поки п'є нашу вінницьку воду, ще раз нагадаю, Сергій Асафатов, співак, мультиінструменталіст, мультиголосний. Сьогоднішній гість у нас присутній в нашій студії. Отож, записуєш з самого ранку.
Отож,
Я тобі вже заздрю. Дома невеличка студія.
ну я зараз взагалі пощастило мені в село переїхати під Києвом. І... Ну, це вже інша історія.
Так, давай так. Ти знаєш, я ділю.
Може, стільки хочеться всього розповісти, поділитися.
Я завжди запитую. Давай так. Є інформація, яку можна говорити, є інформація з державною таємницею, є без державної таємниці.
Угу.
Давай уявімо собі, що куди ти переїхав, яке село, це нехай буде державна таємниця, <laughs> щоб ти нормально міг вставати вранці і дійсно співати і творити.
Угу.
Декілька слів, знову-таки, про цей твій тур. Ще раз нагадаю, частина коштів пан Сергій спрямує, цілеспрямовано віддасть на Збройні Сили України. Це офіційна така офіційна репліка. Да? Чи є вже конкретне замовлення? Чи ти знаєш, куди ти будеш віддавати? Чи це буде адресна допомога?
Дивіться,
Якщо можна, знову-таки, якщо можна.
дивіться, я вам скажу так, є організатори «Вінниця концерт», які цим всім займаються.
Угу.
У нас також на кожному концерті, в середині концерту проходять аукціони, де я також продаю свої речі, наприклад, в Тернополі, не в Тернополі, а в Франківську. Я був на концерті в шапці, і потім в кінці концерту мене цю шапку купили.
Угу.
Ну, просто я написали записку, чи продається шапка.
Ага.
І за 6500 її людина придбала, і ці кошти були перераховані. Також вчора була продана сорочка моя з концертна, мокра вся, теж люди купили. Були там...
Вибач, якщо би я був жовтим журналістом, то я би сказав, що до 11 грудня ти взагалі голий будеш, да?
<laughs> Та я таки кажу, що <laughs> додому приїду просто з порожнім чемоданом, не знаю, в трусах.
Якщо так розпродаж такий. <laughs> Ну, пусто, нічого нема, це точно.
<laughs> Але слухайте, того варто. Бо що то сорочка, знаєте, якщо то допоможе хоч трішки, то чим, да, я готовий, не знаю, от все продати, крім гітари, звісно, своєї.
Аби допомогло. Крім гітари. Скажи мені, будь ласка, якщо вже говорити про допомогу, багато ми чуємо і постійно чуємо, і честь і хвала тим людям, які цим займаються, я маю на увазі волонтери, волонтерські організації, громадські організації. А в той же самий час ми багато чуємо про діячів культури, дві крапки, діячів шоу-бізу. І от про... Ти ж не будеш проти, якщо я скажу, що ти представник саме шоу-бізнесу.
А я не, ну, можливо, так можна сказати, але по суті я...
Ну, ми дуже хочемо всіх класифікувати, розумієш?
А я не...
От якось...
Да, але я якось...
От просто так співак.
Да не те, що просто я собі живу своє життя, я намагаюсь так жити, щоб мені було самим собою добре. І іноді приходить музика, і я цим ділюсь. В мене немає якоїсь там цілі, знаєте, попасти там на ці, там, де всі люди прекрасні. От.
Угу.
Для мене важливо, аби в мене була гармонія з собою, і аби я міг записати, передати через себе. Я не знаю, як це. От приходить щось.
Ну, як транслятор.
Ті люди, котрі пишуть, да, зрозуміють, бо іноді мені здається, що я ні чорта взагалі не вмію, а іноді воно приходить і просто забирає кудись, я не знаю, на тиждень, на той, поки ти це не допишеш.
Ти як транслятор. Угу.
І для мене найважливіше це музика. Навіть не те, щоб мене там пізнавали і таке інше. Я хочу просто це зробити і віддати. Те, про що я мрію.
По-моєму, Курт Воннегут, я можу зараз помилятися, по-моєму, Курт Воннегут сказав, коли мені здається, що я геніальний, що я геній, я йду мити посуд.
Да, я рубаю дрова, я мию посуд, я прибираю.
А, ну так ти ж в селі живеш, вибач, <laughs> куди ти? Ти без цього нікуди.
Да, якщо погано, я йду рубаю дрова просто все.
<laughs> Окей, скажи мені, будь ласка, твоя думка і твоя позиція.
<laughs>
Чи має митець, чи має людина, яка є взірцем, акцентованим взірцем для багатьох, особливо для молодого покоління, чи має ця людина в даній ситуації, критичній ситуації, коли у нас іде війна, чи має вона мати і транслювати чітку свою позицію стосовно мистецтва і стосовно себе? Хто я, де я і що я?
Звісно, це так і має бути. Ти маєш себе якось або ти за, або ти проти. Хоча я іноді намагаюсь бути, не те, що стосується війни, і в якихось там певних ситуаціях я намагаюсь бути нейтральним.
Лояльним таким, да?
Але є ситуації, коли треба конкретно знати, що ти, хто ти, хто ти, що ти, де ти, на що, і що ти робиш, і взагалі оприділитися.
Чітко знати, хто ти, що ти. Ну, а тим більше війна – це саме той момент. І
Да, але, Олег, я думаю, що найважливіше, кожен має бути на своєму місці, робити свою роботу круто, класно, і не лізти туди, в чому людина не розбирається. От.
ми розбираємося у всьому. Ми розбираємося в фінансах, в футболі, вихованні дітей.
Намагаємось.
Ми розбираємося абсолютно у всьому. Сергію, хочу запитати окремо тебе хештег 699 кілометри державного кордону. От такий от хештег. Кажуть і пишуть мої колеги-журналісти, що для тебе це не просто слова і не просто хештег.
Да.
Що це? Декілька слів, якщо можна, знову таки.
Це був такий тур, і це один прекрасний волонтер Тара Юрій Степанович організовує поїздки з концертами для наших військовослужбовців. 2 роки я також їздив, навіть 2 роки зустрічав Новий рік там на фронті.
От. І я два рази з Арсеном Мірзояном ми проїздили цей кордон по всіх частинах, по польових точках, були концерти на картонки. Прям от виходиш з машини на картонки на морозі.
Угу.
Це особливий такий тур, який я дуже люблю, але і які дуже є складні, насправді, морально і психологічно.
От якщо можна, два моменти. Як ти сприймаєш ситуацію, коли, як ти щойно сказав, на картонці я вийшов, дав концерт. І другий момент, якщо емпатійно, як хлопці, дівчата, які тебе так побачили на картонці, як вони це сприймають?
Для них це, дивіться, це зовсім інша аудиторія, ніж та, котра там люди, може здаватися, що вони всі сидять серйозно.
Угу.
Я намагаюсь, звісно, що пошуткувати і сказати, але найважливіше, я намагаюсь подарувати музику, якусь емоцію. І потім ці люди, котрі сиділи з такими серйозними обличчями, вони приходять, в когось сльози, просто обіймають, просто навіть, да, здорові чоловіки просто жмуть руку і дякують за те, що для них це якийсь ковток чогось свіжого. Це, мабуть, зрозуміти те, що життя насправді, от, життя, воно якогось нормального життя до них привести, того, ну, я не знаю, то, що їм не вистачає. Бо насправді мало хто уявляє, як там живуть хлопці, і як там взагалі. Ну, це складно, це складно. От. Але це такий якогось трішки світла їм туди.
Угу.
Музика, вона ж лікує, вона допомагає. І важливо, важливо ділитися, бути щирим, не просто там, я не знаю, от, а от іменно як вдома на кухні.
Угу.
Я так люблю.
Скажи, будь ласка, після того, як ти там побував, буваєш, як ти бачиш ці очі, якщо от коли ти бачиш їх, тобі пишеться легше, тобі пишеться гірше, тобі треба зробити паузу, чи навпаки, в тебе настільки активний стан, що от ти просто сідаєш і все, і не виходиш, і починаєш робити, працювати, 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 настільки сильно надихає. Як воно для тебе, як воно на тебе впливає?
Для мене це... Я не знаю, я навіть не знаю, як це якось правильно словами пояснити, але це для мене важливо. Я це люблю, бо це зовсім, зовсім інші концерти, зовсім інші розмови, зовсім інші прийоми. Це, мені здається, це така трішки абсолютно, абсолютно, трохи там інше життя, ніж у нас тут. Військово все там, знаєте, от все там, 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 все чітко.
Угу.
Але все одно то також, то ж люди, то.
Ну, знову таки, це нам так здається тут, поки ми там не побуваємо, розумієш, і там зовсім інакше.
Да.
Ще...
Але чогось такого, як ви кажете, там натхнення чи приходить, воно по-різному. І так, мене Якихось не існує там. Ти поїхав кудись і все, в тебе прийшло натхнення, ти там, не знаю, зіграв тур для військових, поїхав і прийшло натхнення, ти сів там, написав, не знаю, там 100 пісень про війну.
Угу.
Ні, воно так, ну, в моєму випадку це так не працює. Звісно, що це мене надихає, це я все одно заряджаюсь енергією цією, я намагаюся свою енергію віддати також людям, свою якусь. От. І це знайомство. В першу чергу для мене це люди, просто спілкування. Я чую багато історій різних, а потім з історій іноді якісь трапляються пісні, іноді щось народжується.
Угу.
Тому завжди я це сприймаю як пригоду і нові знайомства, щось нове.
Одне коротке слово, і ти мене зрозумієш. Охматдит.
Да, був там також Соломії Вітвіцької, да, у нас був там концерт.
Також ти до діток. До діток.
До речі, цей концерт був в квітні, в кінці квітня.
Угу.
От. Мабуть, це був другий концерт від початку війни. Перший концерт був на початку квітня. Ми з Арсеном Мірзояном грали в військовій частині, не буду говорити, під Києвом.
Угу. Угу.
От. Це був перший концерт, коли я взагалі вперше заспівав за майже за 2 місяці, взяв гітару в руки. І я цей концерт пригадую прямо до сих пір. Я десь, мабуть, неділю мені дуже погано було. Тому що я побачив це розвалене місто, я побачив розбиту військову частину, і як вони розповідали, як там все у них повирізали, покрали, не знаю, лінолеум повирізали в казармах.
Угу.
І це страшно було. Мені дуже погано було, чесно вам скажу. Прям неділю, бо навіть важко було першу пісню розпочати. Я думав, я не зможу заспівати. І прям мандраж, ну і все, бо я бачу цих людей, які от завтра чи там ввечері вже на ротацію планували, і командир каже, ви знаєте, можливо, для когось з них це <laughs> може буде перший і останній концерт в житті.
Угу.
І мене це чути так. Зараз розповідаю, мене ж от, не збереш у мене.
Зачепило. Окей, перенесу тебе зовсім подумки, тільки дуже прошу, давай разом зі мною. Перемога. Де ти хочеш дати перший концерт? По-перше, що ти заспіваєш і де хочеш дати перший концерт?
<laughs> Я навіть про... <laughs> Оце запитання.
Ха-ха-ха! А треба готуватися, треба знати.
Я, мабуть, заспівав би пісню «Дякую за світанки». Яку
Де? Де би ти хотів, щоб вона прозвучала вперше? От зразу, одразу після перемоги, як тільки
я не знаю, там, де застане мене перемога, там я, мабуть, буду просто кричати.
там і будеш співати.
Бо я не знаю, що я просто буду щасливий.
Де мене це застане, там я буду це робити.
Один момент ти вже сказав. Я про сьогоднішній концерт. На сьогоднішньому концерті якась частина одягу, якась частина гардеробу <laughs> знову-таки може знайти свою... Ну, одна частина гардеробу сьогодні піде, якщо не з молотка, то зі сцени точно піде.
Свого власника.
А це один нюанс. Ще один нюанс, який ти приготував на сьогоднішній концерт. Можеш поділитися таємницею, сюрпризом чи ні?
Да, сьогодні, ну, не те, що там сюрприз, буде просто трішки прем'єр, буде, я багато чого написав, багато, ну, пишу, і є пісні, які я, ну, просто лежали в роботі, як то кажуть, тумбочки.
Якщо хочеш.
От нещодавно я написав пісню «Крим».
Угу.
Я дуже довго, ну, є там декілька версій аранжування, я вирішив просто в цьому турі її співати під гітару. І от буде прем'єра пісні.
Окей, ставимо три крапки. До 19...
Навіть не одної.
Да, до 19:00 ставимо три крапки. Ще раз нагадаю. Сергій Асафатов, співак, мультиінструменталіст, сьогодні дає концерт в нашому театрі Садовського, початок о 19-й годині. Сергію, дуже дякую тобі і твоїй творчій групі, що до нас сьогодні завітали.
Дякую.
Завітали до Вінниці раз, завітали до нас два. Ну і ввечері обов'язково тебе будемо слухати. Дякую тобі.
Дякую вам за запрошення.
Шановні наші глядачі і слухачі, на цій музичній ноті я сьогодні завершую ефір. Завтра обов'язково з вами і почуємося, і побачимося. Після ефіру одразу прем'єра пісні Сергія Асафатова.
Час змін з Олегом Семком.
Настане день і зникну я колись, візьму квиток і все, що маю я, побачу світ весь дивний і різний, де я не був, як і не знав досі, а поки треба нам жити так, щоб радіти всьому, жити так, бо лише сьогодні, завтра хтось зайде і вимкне світло, а поки ми є, то є найголовніше. Стане день, ми до зірок руками, ми до небес, як хоч удвох дістанем. Побачим світ, який ми ще не знали, із висоти, де ми ще не літали, а поки треба нам Жити так, щоб радіти всьому, жити так, бо лише сьогодні, завтра хтось зайде і вимкне світло, а поки ми є, то є найголовніше. Жити так, щоб радіти всьому, жити так, бо лише сьогодні, завтра хтось зайде і вимкне світло, а поки ми є, то є найголовніше.